Мої вітання в ефірі «Депутатський час». І сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Олександр Леонідович Сугоняко. Доброго дня вам.
Доброго дня, пані Марина.
Олександр Леонідовичу, пройшло два пленарних засідання Верховної Ради України. Скажіть, будь ласка, які важливі законопроекти виносилися на розгляд і заслуговують окремої уваги?
Ну, зараз, пані Марина, такий час, що настільки швидко міняються події, що навіть важко щось окремо виділити, бо кожне засідання, кожен пленарний день – це десятки законопроєктів, десятки намагань реагувати на ті виклики, які і на ті загрози, які стоять перед нашою державою, як зовнішні, так і внутрішні. От. І кожне рішення по-своєму важливе. От. На жаль, більше приймається зараз, може, і необхідних, але більш, скажімо, політичних рішень. Рішення пов'язані з відповідною оцінкою, скажімо, політичного становища, в якому є держава, тим подіям, які відбуваються на Сході. От, відповідні рішення, які направлені на захист оборони держави, це, так би мовити, певні преференції і льготи для підприємств, які виготовляють військову продукцію. Це і захист інформаційного середовища, українського інформаційного середовища. Але ж, на жаль, ці рішення не дуже люди відчувають, тому що все ж таки більшість людей, ясно, хвилює те, що відбувається на Сході, і війна, і дуже всі сподіваються на закінчення, от, і сподіваються, що все ж таки останні рішення Мінські все-таки якийсь певний результат принесуть, так би мовити, і якийсь крок буде зроблено до звертання цієї агресії зі Сходу. Але більше людей хвилюють і курс долара, і ті проблеми економічні, які, так би мовити, з якими ми стикаємося, от, і ріст цін, і те, що все ж таки дуже в важкому стані економіка, практично не працює внутрішній ринок, практично не працюють наші національні товаровиробники. Тому дуже важливо, щоб все ж таки ми перейшли від якихось політичних або правових питань до питань, які підсилять і піднімуть саме національну економіку.
От щойно ви повернулися з Верховної Ради України, з самої серця нашої держави, столиці. Скажіть, будь ласка, як ваші колеги, депутати, взагалі поставилися до Мінського перемир'я, які прогнози?
Ну, багато ж депутатів ви знаєте, і вони ж сьогодні воюють, ті ж комбати, на слідуючий день приїжджають в Верховну Раду, пропахши порохом, і привносять ото те, що відбувається на Сході. Тому прогнози, на жаль, ну, оптимізму такого в повному обсязі немає. Тобто доволі помірковані, але ж все-таки, ну, ми сподіваємося, що за допомогою і впливу світового співтовариства, і світових, так би мовити, лідерів і країн, і європейських, то все ж таки буде певний вплив на Росію для того, щоб все ж таки зробити реальні кроки по, ну, звертанню цієї агресії, цієї війни. Але ж поки що повної тиші не відбувається, ми ж бачимо. От. І сподіваюся все-таки, що швидкого рішення, на жаль, не буде. Тому треба, ну, і посилювати і наші кордони, а головне, ну, все ж таки піднімати економічний рівень держави.
Сьогодні бояться оголошувати військовий стан, але насправді те, що відбувається на Сході, антитерористична операція, всі знають, що це нагадує більше війну. Скажіть, будь ласка, яка перспектива?
На жаль.
Чи буде щось подібне оголошено в нашій державі? Чи все ж таки до останнього будуть тягнути і уходити від цієї відповіді?
Ну, пані Маріно, ви ж розумієте, що ми очікуємо, у нас дуже слабка економіка, і без допомоги зовнішніх інвесторів, да, ну, дуже важко нам буде підняти економіку.
Які плюси-мінуси інвесторів?
Об'явлення військового стану – це зробить інвестиційну привабливість ще меншою. Ще важче, ще важче.
Петля на шиї.
Ну, але ж все ж таки я вважаю і вважав, і вважаю, що головне, що треба зробити в державі, це все-таки повернути довіру громадянського суспільства до влади. Якщо громада буде довіряти владі, а влада працювати на громаду, ми багато чого змінимо. Бо все ж таки головне, хто захищає країну, це народ. Головне, хто є інвестором країни, це народ. А коли народ не вірить ну, країні, не вірить банківській системі. Ну, курс долара ж 26, да, вже?
Так, 6.
26. Навіть ті копійки, які у нас є, ми ж не тримаємо в банках. А це банки, це кровоносні сосудини будь-якої економіки. Так якщо громадяни, ми як громадяни не довіряємо державі, що ми хочемо від зовнішніх інвесторів? Тому треба зробити реальні кроки, щоб перш за все громадяни країни повірили в свою державу. Тоді багато чого ми змінимо. Для цього треба зробити реальні кроки. Кроки, які посилять і піднімуть нашу економіку. Це і дерегуляція, це, мабуть, і якісь податкові канікули для підприємців, це і мораторій на перевірки.
Це і певні преференції і льготи для національного товаровиробника. Це багато кроків, які дійсно дадуть можливість трошки підняти рівень нашої економіки. От. Це і певні кадрові зміни. Дуже багато претензій до Нацбанку, до керівництва Нацбанку, але ну, невже треба тиснути так, як тиснули депутати, щоб змінити генерального прокурора, який хоч і стояв на Майдані, але ж це не індульгенція. Якщо реально ми бачимо, що по всім знаковим, скажімо, чутливим справам нічого не відбувається, і люди, рік ми будемо відмічати Майдан, ніхто не покараний, ні одна справа не розкрита, то певна річ, що люди, громадяни висловлюють обурення. І тому треба робити швидкі кадрові зміни. І не декларувати якісь реформи, а вже починати
Реформувати.
реформувати. Абсолютно вірно. Не так, до речі, як пройшла от реформа судової системи. Так, той закон, що був прийнятий, закон про справедливий суд, да? Закон про суди і судоустрій, от, ну, певною мірою він поліпшив законодавство.
Угу.
Певною мірою це краще, ніж те, що було. Країна очікувала певних змін. Ми не могли оставити ту систему. Але ж якихось таких кардинальних змін, ну, ми взагалі, от я взагалі вважав, що якщо ми обираємо президента, якщо ми обираємо парламент, ну, мабуть, навірно, справжньої судової реформи це було б обрання тих же суддів, бо це третя гілка влади,
Так. Ви, до речі, ініціатор суддівської реформи, яка, на жаль, не знайшла підтримку ваших колег.
яка, на жаль, поки що, на жаль, поки що має такий дуже обмежений характер, трошки поліпшила ту систему, що це, але ж не внесла таких кардинальних етіх.
Тобто, на ваш погляд, оце коло корупції може якраз розірвати саме суддівська реформа?
Корупцію може розірвати і суддівська реформа, і, ну, скажімо, коли будуть посилені важелі впливу з боку громадянського суспільства.
Угу.
Коли професійно, да, контроль, коли професійно не тільки контроль, а й професійні правничі спільноти мають впливати не тільки контролювати, а й впливати на формування суддівського корпусу.
Контроль громадський, так?
Тоді це дійсно буде реформа. Ну, простими словами, якщо людина пропрацювала 20-25 років в галузі права, якщо спільнота професійно їй довіряє, і вона ініціює її висування, тобто суддійська Посада це має бути, ну, вищим шабелем юридичної кар'єри. Тоді це буде справжній суддя, маючи і професійний досвід, і репутацію, і життєвий досвід, і маючи довіру професійної правничої спільноти.
Але ж не завжди народ має важелі впливу для того, щоб контролювати якраз суддівський корпус. Якщо слідувати вашій реформі, то там дійсно судді обираються. Або, наприклад, створюється громадська рада, яка контролює і може висловити свою точку зору. А поки що, яким чином ви бачите те, що люди змогли б втручатися і контролювати в позитивному смислі?
Ну, певні підстави, певні, так би, підґрунтя закладені вже і більша відповідальність, і більше, так би мовити, розширене коло і відповідальності суддівського корпусу. Але будемо вважати, що це є, ну, перший крок. То точно так же, як дуже поспіхом прийняти бюджет, до якого, я сподіваюся, ми в ближайші дні повернемось, і не виключно, що на слідуючій неділі. Точно так же, я думаю, що ми і повернемося і до суддівської реформи. Пані Марина, розумієте, ну, не, так би мовити, не страшно робити помилки. Важливо дуже швидко їх виправляти. Важливо приймати закон, відчувати сигнали з місць, що не так, що працює, що не працює, і швидко вносити відповідні зміни і доповнення. Я взагалі, як юрист з 33-річним досвідом, зрозумів одне, що коли норма життя покладається в норму права, воно працює, а не навпаки. Тому дуже важливо, щоб громадянське суспільство чутливо реагувало, те прийняло, не те. Працює воно, не працює. І що треба зробити для того, щоб воно працювало. От як зараз ми спілкувалися з незалежними профспілками, я кажу, що якщо нема якихось правових підстав для вашої діяльності, запропонуйте, що треба внести, які зміни в законодавство, щоб ви мали більш важелі впливу на роботодавців для того, щоб ви дійсно захищали інтереси працюючих людей. Бо все ж таки ми розуміємо, що економіку можна підняти тільки тоді, коли буде захищений національний товаровиробник, коли будуть працювати наші національні галузі виробництва.
Якраз ми плавно переходимо до наступного запитання. Власне, я й хотіла про вітчизняного товаровиробника спитати. Наш велетень машинобудівельної продукції, це завод «Фрунзе». На минулому тижні ви з трибуни парламенту виступали і зверталися до ваших колег, до президента, до уряду щодо стабілізації ситуації. Відомо, що тривалий час затримується зарплата, невчасно видається, начебто відсутні замовлення на продукцію і попит. Яка насправді ситуація? Кілька годин тому ви зустрічалися з працівниками, був круглий стіл, до яких висновків, до чого дійшли?
Ну, Фрунзе, як і Хімпром, це, по суті, містоутворюючі підприємства. Це підприємства, на яких працюють тисячі людей, а враховуючи членів їх сімей, це, по суті, півміста існує завдяки цим підприємствам. Тому потрібно зробити все можливе для того, щоб ці підприємства працювали.
І створювали робочі місця, і відраховували податки,
І створювали, і берегли, да, і берегли робочі місця, і відраховували податки, і максимально виплачували і високу, і вчасну заробітну платню, і високу заробітну платню.
вчасно заробітну плату, так.
От. І ми ж розуміємо, що, на жаль, ці підприємства, ну, у нас дуже були тісні стосунки з Росією. Але в силу тих обставин, що у нас, ну, ускладнились взаємовідносини з Росією, а ще з того, що, по суті ж, і східна агресія йде з боку не народу Росії, а керівництва Російської імперії. От. Тому дуже ускладнились і економічні стосунки. І ті закази, які Фрунзе отримувала через Росію, зараз, ну, заморожені, от, проблемні. Тому дуже важливо перезавантажити підприємство, цей, так би мовити, флагман нашої індустрії машинобудівної, завантажений саме з національними заказами. Дуже важливо підгарантоване фінансування. Дуже важливо все-таки підприємство зберегти. Це перше. Тому і зроблено відповідний запит до і Кабміну, і до прем'єр-міністра, тому що машинобудівне підприємство «Фрунзе» може випускати в тому числі і оборонну продукцію. Це по-перше. По-друге, дуже складні взаємовідносини між, ну, власниками підприємства, акціонерами, да.
Акціонерами.
Зараз ідуть судові процеси. Сьогодні відбувався в Києві судовий процес, перенесено на завтра. От. І ці взаємовідносини, і ці складні взаємовідносини теж впливають, на жаль, на виробництво. Тому що, знаєте, як коли щось там не в порядку в голові, да, вверху, то страдає, ну, все підприємство, весь трудовий колектив. Тому дуже важливо, щоб ці взаємовідносини регулювались, ну, виключно в юридичній площині, і щоб вони не впливали на функціонування самого виробництва. Щоб будь-які зміни, заміни, в тому числі і менеджменту, не впливали на виробництво. Як, на жаль, це було по іншим виробництвам, в тому числі і сумським. Ми ж знаємо, що не працює Селмі, по суті, банкрут, Центроліт, ну, зрізана моя рідна Свема, на якій я почував працювати в Шостці.
Так, весь час згадую.
Тому важливо, щоб все те, що відбувається між власниками, це, як знаєте, в родині, Коли щось непорядок, починають щось ділити, все, розвалюється все. Щоб це не...
Страждають прості люди.
Абсолютно вірно. Щоб це не вплинуло на само виробництво, на виробничий процес, на робочі місця і на, так би мовити, перспективу розвитку виробництва.
Олександре Леонідовичу, коли відбувалася ситуація перипетія з власниками Фрунзе, вже, по суті, Селмі не існувало. Тобто воно було вже зруйноване, і тоді вже у деяких оглядачів виникали побоювання, що Фрунзе може повторити долю Селмі. Чи є така можливість у державі націоналізувати такі підприємства?
Пані Маріна, націоналізувати підприємство, якщо є певні підстави вважати, що були стратегічні порушення при приватизації, чи, як в народі кажуть, при прихватизації підприємств, завжди є. Але ж ми маємо розуміти, що щоб ця націоналізація ж дала відповідні, скажімо, позитивні результати для самого підприємства. Розумієте? Я не відрізняю, вибачте, пробачте, негідника, як тут <laughs> м'якше сказати, да, негідника олігарха, який працює на власний карман, від негідника чиновника, який теж працює на власний карман, і не завжди державний менеджмент більш ефективний, ніж приватний менеджмент.
З пісні слов не викинеш, так?
Таке ж підприємство було «Металоширпотреб», державне підприємство, яке, до речі, було приватизовано і викуплено спочатку національними інвесторами, потім вони залучили і міжнародних інвесторів. Зараз потужне підприємство «Технологія», «Гуала», дуже непогано працює, хоч і не державне, з достатньо великим колективом, з достатньо нормальною заробітною платнею і з відсутністю тих проблем, які існують на Фрунзе і на Хімпромі.
А ситуація з Фрунзе, тут потрібен прямий діалог з власниками заводу, або яким чином вийти з цієї ситуації? Тут просто потрібна шокова терапія, але яким чином її зробити?
Пані Марина, ми ж пам'ятаємо, яке було Фрунзе на початку 90-х. На жаль, я не хочу казати заочно про будь-кого з власників, але, на жаль, ні ті власники, які представляють, скажімо так, представники іншої держави, ні наші власники, які є, скажімо так, нашими громадянами України, в достатній мірі на працюючому підприємстві не вклали в модернізацію і розвиток підприємства.
Якщо є динаміка і тенденція, я приклад привів по Гуалі, працюючі підприємства, так вони вже построїли ще одне підприємство на Курській і ще планують строїти. Є тенденція до розвитку. На жаль, цього не відчувається на Фрунзі. Як були технології оті ще за радянських часів і цехи, в такому ж стані воно і осталось. Тому треба з боку держави посилити контроль і за виконанням соціальних зобов'язань будь-якого власника. Бо приватизуючи, вони взяли певні зобов'язання вкладати в розвиток, виплачувати на певному рівні заробітну плату, не скорочувати робочих місць, треба підняти ці всі угоди і проконтролювати, в повній мірі вони виконані чи ні. Але держава має втручатися постійно і контролювати, щоб виконувалось трудове законодавство, в тому числі на Фрунзе. Треба зробити все, щоб це підприємство все-таки було збережено. І люди, так би мовити, зберегли свої робочі місця.
Я вірю в вашу депутатську мудрість, що ви у Верховній Раді України станете ініціатором розгляду тих законопроєктів, які допоможуть зберегти ось такі підприємства, як наш завод «Фрунзе». Олександре Леонідовичу, час нашого ефіру добігає кінця. Я хочу сказати, що гостем нашої студії був народний депутат України Олександр Леонідович Сугоняко. Дякую вам за те, що прийшли до нас.
Дякую.
Всім дякую за увагу. До побачення.
До побачення.